Слава Богу, брати і сестри, дуже радий вас всіх бачити. Маю таку честь починати служіння сьогодні. Знаєте, на мій погляд, дуже важлива тема сьогодення, і що так сталося. І пастор наш вчора на зібранні проповідував на цю тему. Вчора попалось мені відео брата Івана Пендлишака, і там він говорив в Тернополі, що ми покликані впливати, бути світлом. І сьогодні в нас тут, можливо, не просто так воно все. Я хочу поділитися декількома думками. Моя тема називається, що ми покликані впливати. Це наш обов'язок прямий, залишений для нас Господом. І я постараюся з Божою допомогою відкрити цю тему, наскільки мені вийде. І, знаєте, є такий вислів або назва про нас, людей віруючих, що ми євангельські християни. Всі, напевно, чули, та? Коли питають, хто ви, то ми кажемо там переважно, ми євангельські християни. І я собі задумався над тим, а що означають ці слова? Що таке євангельські християни? Чому ми євангельські християни? Є так написано за апостолів, за Павла, в діях апостолів, ті, що збунтували весь світ, прийшли сюди. Життя, дії, вчинки апостолів були такими, що про них казали ті, що збунтували весь світ. Вони впливали на весь світ. Вони були таким очевидним і явним світлом. Вони несли оце Євангеліє, оцю добру звістку в люди. Люди, бачачи і дивлячись на це, казали, що вони збунтували весь світ. Як на мене, це дуже таки важливо, бо ми можемо називатися євангельськими християнами, але цю місію, яка покладена на таких християн, не виконувати. І я би хотів поділитися думками на основі одної історії. І є такий відомий всіма вірш, що ми світло для світу, та? Я потім до нього прийду, але хочу прочитати одну історію спочатку і чуть-чуть в контексті цієї історії показати цю тему. Це буде книга Естер, 4 розділ, перший 17 віршик. Я прочитаю всі, а потім трошки буду вибирати деякі фрази. Ви знаєте цю історію, але я прочитаю. Коли Мордехай дізнався про все, що робилося, роздер свій одяг і одягнув веретище, і посипав себе попелом, і вийшов на середину міста, і кричав криком сильним та гірким. І дійшов до царських воріт, тому що не можна було входити в царські ворота у веретищі. Також і в усякій області і місці, куди тільки доходило повеління царя та його указ, був великий смуток серед юдеїв, і піст, і плач, і голосіння, веретище і попіл служили постілю для багатьох. І прийшли служниці Естер та євнухи її, і розповіли їй, і сильно стривожилася цариця. І послала одяг щоб Мордехай одягнув його і зняв з себе веретище своє, але він не прийняв. Тоді покликала Естер Гатаха, одного з євнухів царя, якого він приставив до неї, і послала його до Мордехая довідатися, що це і від чого це. І пішов Гатах до Мордехая на міську площу, що перед царськими воротами, і розповів йому Мордехай про все, що з ним трапилося, і про величезну суму срібла, яку Гаман обіцяв відважити у царську скарбницю за юдеїв, щоб знищити їх. І дав йому випис указу, оголошено в Сузах про їхнє знищення, щоб показати Естер і розказати їй про все, і наказав їй, щоб вона пішла до царя і благала його про помилування, і просила його за свій народ. І прийшов Гатах і переказав Естер слова Мордехая, і сказала Естер Гатаху, і послала його сказати Мордехаю: всі слуги царя і народи в царських областях знають, що кожен чоловік чи жінка, хто не покликаним увійде до царя у внутрішній двір, один суд – смерть. Тільки той, до кого цар простягне свій золотий скіпетр, залишиться живий. А мене цар не кличе ось уже 30 днів. І переказали Мордехаю слова Естер, і сказав Мордехай у відповідь Естер: не думай, що ти одна з усіх юдеїв врятуєшся у царському домі. Якщо ти промовчиш у цей час, то свобода та визволення прийде для юдеїв з іншого місця, а ти і дім твого батька загинете. І хто знає, чи не для такого часу ти й досягла царської гідності. І сказала Естер у відповідь Мордехаю: піди, збери всіх юдеїв, які знаходяться у Сузах, і постіться заради мене, і не їжте, і не пийте 3 дні ні вдень, ні вночі, і я зі служницями моїми буду також поститись, і потім піду до царя, хоча це проти закону, і якщо загинути, загину. І пішов Мордехай і зробив, як наказала йому Естер. Отака, друзі, історія була в періоді життя ізраїльського народу, коли вони були в поневоленні. Цар видав наказ, щоб всіх людей по всіх містах винищили, вбили, знищили, щоб вони загинули і щоб їх не існувало. І велику суму грошей був один чоловік готовий заплатити, щоб це сталося. І була цариця, дружина цього царя. Вона також була юдейкою, вона була ізраїльтянкою. Вона була при царській посаді, і цей Мордехай, він прийшов і каже: іди попроси за нас. Друзі, народ, який мав загинути, я би хотів провести паралель. Це люди світу цього, люди, які не знають Христа, люди, які не знають правди. Вони сьогодні як ці юдеї. В них кінцева їхня дорога – це загибель. В них немає шансу на це спасіння. Є так написано в Римлянах, що плата за гріх – смерть. Люди, які грішать в цьому світі, вони, не знаючи Христа і не маючи Його в своєму житті, вони всі загинуть.
Вони не зможуть врятувати себе. І Бог поклав відповідальність, друзі, за їхнє спасіння на нас, на людей віруючих, на тих християнах євангельських. Уявіть собі, друзі, таку ситуацію, що тоне людина. Вона не вміє плавати, вона тоне. І збоку стоять люди на березі, в них є в руках надувний круг, вони вміють плавати, але вони при цьому всьому кажуть, що це не їхня справа. Вони просто стоять і дивляться. В них все необхідне є, щоб врятувати цю людину. Але вони нічого з цим не роблять. Чи осудили би ми тих людей, якби ми таку картину побачили? Естер, почувши оцей наказ, як написано від Мордехая, піти до царя і говорити, вона забоялася. Вона знає, що якщо вона піде, то вона може загинути. В неї була певна перешкода. І вона сказала, я не можу піти, вибач. Вона думала, що, можливо, це не зовсім моя справа, чи що. Мені тяжко, мені сумно, мені шкода, але я не можу піти. В мене є причина на це. Є так написано, Ісус Христос сказав, це дуже відомі слова. Ніхто не має більшої любові, ніж той, хто віддає своє життя за своїх друзів. Я собі колись думав, що означають ці слова. Дуже часто їх використовують в контексті, якщо я загину, помру за когось, спасу чиєсь життя сам вмерши, то це воно. Це про це місце. Або сьогодні, от в час війни теж так кажуть, хто йде воювати, захищає тут мирне населення, вони вмирають, от це найвищий прояв любові. Я трошечки по-інакшому побачив це місце. Прочитаю ще один віршик, щоб більше зрозуміти. Це буде Луки 9 розділ 25 віршик, а потім прочитаю 26. Яка користь людині, якщо здобуде весь світ, а саму себе занапастить або загубить? Яка користь людині? Що вона запустить? Що вона загубить? І цікаво, що після цього вірша йде ще одне відоме дуже місце, і я якось їх разом не брав в контексті. І наступний віршик, він говорить такі слова: «Хто посоромиться мене та моїх слів, того й син людський посоромиться, коли прийде в славі своїй і Отця, і святих своїх ангелів». Дуже часто, друзі, ми соромимось, ми не готові робити, впливати і робити якийсь внесок для Царства Божого через якийсь дискомфорт, через якісь страхи, якісь переживання, щось, що нам мішає. Ми можемо щось втратити, зробивши то чи інше, служивши. Віддаючи людям щось, ми завжди щось втрачаємо. І, як на мене, оце місце, що віддати життя, це просто своє життя посвятити на служіння і на спасіння іншим людям. Коли я своє життя віддаю Христу, Він трудиться через мене, і люди спасаються, як на мене, це і є вищий прояв любові.
Коли я не живу просто для себе, бо я би міг, як в цьому віршику написано, якщо здобуде весь світ, я би міг про себе піклуватися, про свою роботу, бізнес, сім'ю, все-все-все би собі влаштував кругом. Но це життя для себе тільки. І віддати життя за ближнього – це вийти з цього, та? Віддати своє, віддати свій час, свої зусилля. Часто, друзі, буває так, що ми не готові це робити. І скажу таку думку, вплив або це несення доброї цієї звістки, це не якийсь такий додаток, не якась опція, це покликання кожного християнина. Це має робити кожен християнин, і він не має права від цього ухилитися, якось відвернутися. Знаєте, є зараз таке сучасне слово актуальне, ухилянт. Та? От буває так в християнстві, що є багато ухилянтів. Христос сказав, що ви маєте робити це, це ваше покликання, це ваш обов'язок, а ми ухиляємося і ми ставимо перед собою якісь аргументи. Можливо, вони навіть нам здаються, що вони, як в цій Естер, та, я можу загинути, я можу щось втратити, з мене можуть посміятися, мене можуть не слухати, мене можуть побити і висміяти і так далі. <clears throat> Читаю зараз одну цікаву книжку, біографія Джонатана Едвардса, і там один теж благословений проповідник був такий Джордж Уайтфілд. Він писав письмо до цього пастора, і він, дуже мені сподобалася ця цитата, він каже: «О, преподобний сер, мені боляче повсюди бачити людей, готових загинути через неуцтво. Неважливо, скільки доведеться постраждати мені самому, щоб хоча б деяких можна було привести додому до Христа». Оця позиція життя, неважливо, що я втрачу, неважливо, скільки мені треба буде постраждати в цьому житті, хоча б декого привести додому до Христа. Це дуже і дуже важливо. Друзі, <clears throat> багато християн, вони хочуть зберегти свою душу, своє життя, жити в благословінні, в комфортні, щоб було добре, не втратити свою якусь там репутацію, і ми мовчимо, ми не впливаємо. Ми не йдемо туди, куди ми маємо йти. Є одна така теж гарна ілюстрація. Уявіть собі людину, яка тримає в руках зерно, та, насіння якесь. Але вона боїться його випустити в землю, бо боїться його втратити. Але якщо вона не випустить з руки, не втратить, не піде туди під землю то насіння, то нічого з того не буде. Нічого не виросте, не буде ніякого плоду, так і буду то насіннячко тримати собі в руках і ним тішитись. Ото наше життя, воно як то насіннячко, воно насправді дуже цінне. І добре піклуватися про своє життя, про себе, про свій дім і сім'ю, це дуже добре. Але щоб щось виросло, щоб це насіння дало якийсь плід, та, воно мусить загинути, щось мусиш втратити, щось мусиш віддати. Є наслідки, друзі, коли ми мовчимо, коли ми не впливаємо. Є якісь наслідки, теж це написано в книзі Естер, 14 віршик. Але якщо ти промовчиш зараз, то спасіння євреям прийде, однак якимось іншим шляхом. Але ти і рідня твого батька загинуть.
Друзі, Бог свою місію обов'язково виконає. Він людей, яких запланував для спасіння, Він їх спасе. Просто ми можемо втратити своє покликання. Ми можемо не виконати ту місію, яку Він запланував на наше життя, якщо ми будемо мовчати сьогодні. І мало того, друзі, або ще приклад Йони можемо взяти до цього. Та? Бог би міг спасти Ніневію через когось іншого, але Він дав можливість Йоні виконати цю місію. Він дав йому можливість бути учасником спасіння цього, хоча міг послати когось іншого. Друзі, плюс до того всього ми можемо отримати і, як я раніше питав, але ти і рідня твого батька загинуть. Ще одне місце є написано в Єзекіїля. Коли я скажу беззаконникові смерті помреш, а ти не попередиш його і не будеш говорити, щоб застерегти беззаконника від беззаконної дороги його, щоб він був живий, то беззаконник той помре у беззаконні своєму, і я стягну кров його з рук твоїх. Друзі, на нас лежить насправді відповідальність. Відповідальність за спасіння тих людей, які кругом нас, тих, з ким ми знайомі, з ким ми дотичні, з ким ми спілкуємося. Ми відповідальні за те, щоб нести їм Євангелія і впливати на їхнє життя. Є ще так написано теж там, і хто знає, може те становище, яке ти зараз посідаєш в царстві, коли казав Мордехай до Естер, надано тобі було саме заради цієї години. Естер знаходилася на своєму царському положенні, вона була царицею, вона була дружиною царя великого, і вона не просто там так знаходилась. В неї була конкретна мета, місія, що в цей час, коли прийде оця велика біда для юдеїв, щоб вона виконала цю місію і цей народ спасся. Друзі, брати і сестри, ми не просто так сьогодні тут і не просто так ми називаємося дітьми Божими. Не просто так ми маємо це високе становище, покликання і звання. Воно має конкретну мету – спасіння інших людей. Кожен християнин, кожен з нас, він спасений був одного разу і з метою, з конкретною ціллю. Є таке місце теж в Біблії написано, але Господь сказав йому, йди, бо він моя вибрана посудина, щоб сповіщати ім'я моє перед народами. Колись Бог вибрав Павла. Є наше особисте покликання в кожного. Кожен на своєму місці, десь куди Бог його веде, він повинен впливати, він є Божою посудиною. Є загальне таке поширене поняття, що кожна людина, незалежно від його особистого покликання, вона повинна впливати. І це місце, про яке я сказав на початку. Ви світло для світу.
Чуть нижче написано, запаливши свічку, не ставлять її під посудину, але на свічнику, і світить усім в домі. Світло ставлять, друзі, високо для чого? Щоби видно було, щоби воно світило. Не ставлять свічку на горі, щоби що? Якщо ми, християни, які не впливаємо, якщо ми соромимось своєї віри, то ми, друзі, християни під посудиною. Ми накрилися кришкою і кажемо, що ми християни, євангельські. Вибачте за гостроту, може, такого вислову, але, як на мене, воно трошки безглуздо навіть. Тому що ми покликані бути на висоті, світити і впливати, а ми накриваємося кришкою, посудиною зверху, і отак буває. Це, якщо провести таку, може, паралель, уявіть собі пожежника. Він прийшов на навчання, він має ту екіпірування, одяг той свій такий потрібний, він тренувався багато років, але коли є виклик, є пожар, якийсь дім горить, він боїться і не йде, і не рятує. Для чого він тоді там існує? Нащо він став тим пожарником? Отак само ми. Ми від Господа одержали все необхідне для того, щоб впливати, для того, щоб спасати інших. Вже буду завершувати. Ще одна думка. Читаю: «Іди, збери всіх юдеїв». Це вже рішення Естери після того, як Мордехай другий раз їй відповів. «Іди, збери всіх євреїв, яких тільки можна знайти в Сузі, і постіться за мене, не їжте і не пийте 3 дні і 3 ночі, і я і служниці мої теж будемо поститися, а потім я піду до царя всупереч закону, то якщо мені судилося загинути, я загину». Друзі, впливати на людей і змінювати ситуацію, змінювати щось кругом нас недостатньо просто запалитися якоюсь ідеєю. Щоб це зробити, треба боротися. Треба щось покласти на той жертовник. І от Естер і весь юдейський народ, вони 3 дні молилися і постилися. Щоб повпливати на когось, нам потрібно робити то саме. Ми маємо дати щось людям, а щоб дати, нам треба самим мати. Тому теж таких декілька думок. От є таке місце, це рідне виходить інакше, як молитвою і постом. Або нам потрібно ще сміливість, щоб діяти. Є так написано: дай рабам твоїм з повною сміливістю звіщати твоє слово. Друзі, уявіть собі спортсмена, який хоче перемогти на олімпійських там змаганнях, якогось, не знаю, бігуна, він біжить марафон і має виграти. І що, якщо він не тренується, не займається кожного дня, навряд чи він виграє. Так само, якщо ми захочемо, навіть загоримося цим бажанням впливати і змінювати щось, вести людей до Христа, то нам потрібно тренуватися просто в духовній такій площині. Друзі, Естер, вона мала вибір. Вона мала вибір мовчати і врятувати себе, свій дім, собі сховатися там біля царя і спокійно собі жити своє життя далі. Або вона мала вибір поставити своє життя на вагу спасіння ізраїльського народу. І вона це зробила, і потім прийшло велике благословіння і спасіння для цього народу і для неї. Три запитання на кінець, і ми будемо молитися. Для нас відкрите, щоб ми поїхали з ними додому. Чи ведеш ти когось до Бога? Кожен собі задайте це запитання. Чи впливаєте ви на когось, щоб вести цю людину до Христа? Ще одне запитання. Чи готовий ти взяти на себе цей обов'язок? Тому що це наш обов'язок, це наше покликання, це наша відповідальність. Ми на цьому місці тому, що Господь має для нас це покликання. Чи готові ми взяти цей обов'язок? І останнє запитання, що ти можеш зробити прямо зараз? Просто поїдьте додому і подумайте, що вже ви можете робити. Брати ще сьогодні будуть ділитися цими думками, які вони готували, і вони нам практичні якісь речі будуть говорити. Ми можемо це почерпнути звітом, потім роздумовувати і поставити собі якісь конкретні цілі. Нехай Господь благословить нас. Давайте, друзі, помолимося.